Малята, запрошую вас пограти. Ось ялинка чарівна, кульками прикрашена. Порахуйте швидко всі: жовті, сині і червоні. Знайди пару, знайди дві однакові сніжинки. Скільки подарунків під ялинкою? Чим вони відрізняються? Порахуй і скажи, скільки сніговичків зображено на цій картинці. Підбери до рукавичок шапочку, поєднай за однаковим кольором. Підбери ґудзики до сніговичків. Проведи доріжку до ялинки пальчиком у повітрі. Молодці, малята, ви були дуже уважними і старанними. Бажаю всім щасливого Нового року. Побачимось!